На Zakarpattya.net місяць англійської мови, тому ми продовжуємо досліджувати, чи пристосований Ужгород до комунікації з іноземним туристом. Уявімо собі ситуацію. Я англомовний турист, який приїхав до Ужгорода. І от я захворіла, ну, з ким не буває. Зараз ми перевіримо, чи допомогли б мені мешканці міста, чи знайшли б зі мною спільну мову та чи показали дорогу до найближчої лікарні. Excuse me, can you help me, please? Sorry, can you help me, please?
Yes.
How can I get to the nearest hospital?
Sorry, but I don't know.
Oh, thank you.
Goodbye.
Sorry, can you help me, please?
Nem tudom.
Sorry, guys, can you help me, please?
Ну що
Привет.
How can I get to the nearest hospital?
Як?
How can I get to the nearest hospital? Can you show me the way, please?
What? Слушай, <laughs> Nem értem. Magyarok beszélni.
Okay, thank you, thank you. Excuse me, can you help me, please? Excuse me, can you help me, please? How can I get to the nearest hospital?
Yes. Hospital. Go.
And left.
Так, это аптека, green и left.
Okay, I understand. Thank you. Thank you. Sorry, can you help me, please?
No.
Ми не знаємо англійську.
Thank you. Sorry, can you help me, please?
Oh.
Can you help me, please?
Yes.
How can I get to the nearest hospital?
Go straight.
Can you show me?
Go straight there 200 meters and then go left. And on the left side you will see hospital.
Thank you. Як виявилося, ужгородці не надто можуть допомогти іноземному туристу на вулиці, адже не розуміють англійської. Чи розуміє англійську оновлена поліція? Йдемо перевіряти. Excuse me, can you help me, please?
Yes, sure.
How can I get to the nearest hospital? Could you show me the way, please?
Are you feeling bad?
Yep.
So you can call an ambulance, or if you are feeling very bad, we can take you to the nearest hospital on our police car.
До лікарні я все ще не дісталася, а почуваюся погано. Патрульні порадили мені викликати швидку. Чи зрозуміють мене там? Спробуємо.
Алло, швидка.
Good evening. Do you speak English? Can you help me, please?
Ні.
Вони сказали ні і скинули. Всіх тих, хто в першу чергу мав би допомагати іноземному туристові, на знання англійської мови я перевірила. Висновки робіть самі. Хоча якщо до медиків та поліції турист звертається вкрай рідко, то до закладів харчування часто. Чи зможуть там йому допомогти, чи комунікують там англійською? Одна з найпопулярніших ужгородських кав'ярень. Чи допоможуть нам тут? Чи знають тут англійську? Перевіримо.
Добрий день. Я можу прийняти у вас замовлення?
Hello, do you speak English?
Yes, of course, I speak English.
I would like a latte, please.
Would you like to drink some classic latte or latte with our own syrups?
Classic latte.
Okay.
Thank you.
You're welcome.
І наостанок вечір закінчуємо в одному з ужгородських ресторанів, смакуючи закарпатські страви. Чи зможуть допомогти нам тут, чи зрозуміють нашу англійську? Перевіримо.
Добрий вечір.
Good evening. Do you understand English?
Yes, of course. Good evening. Here are your menu. How can I help you?
Thank you. Yes. Is there any vegan dishes in the menu?
Yes, of course. We can offer you salad poloninsky, salad carrot, grilled vegetable or lecho.
Що ж, ми намагалися перевірити, чи готовий Ужгород до комунікації з англомовним туристом. Як виявилося, не зовсім. В поліції нам допомогти змогли, але в швидкій, на жаль, ні. В закладах харчування зазвичай знають англійську, але чи у всіх? Слідкуйте за нашими матеріалами, адже ми маємо що сказати.